Еще в 2021 году действующий пока президент Байден, он мне предложил именно это – отсрочить принятие Украины в НАТО на 10-15 лет, потому что она сейчас не готова. На что я резонно ответил: ну да, она не готова сегодня, но вы ее подготовите и примете. С точки зрения исторических, так сказать, расстояний и сроков, это одно мгновение. Для нас какая разница? Сегодня, завтра или через 10 лет?
Путін відкинув пропозицію мирного плану, яку розробляє команда Трампа. Про це пише в останньому аналізі Інститут вивчення війни. Кремлівський диктатор, друзі, заявив, що немає значення, чи вступить Україна в НАТО сьогодні, завтра або за 10 років. Пропозицію відкласти членство України в НАТО щонайменше на 10 років нібито розглядала команда Трампа як умову припинення війни в Україні. Схоже, таким чином Путін вкотре просигналізував, що Росія стоятиме на своїх умовах і нікуди, по суті, не поспішає. Також самопроголошений президент Росії вкотре спробував залякати світ орешником, мовляв, коли схоче, тоді і вдарить орешником по Україні.
Не исключаем возможности применения и сегодня, и завтра, если будет такая необходимость.
Додам, друзі, що фантазії про орешник має і друг Путіна, білоруський диктатор Лукашенко, заявив, що Росія може розмістити на території Білорусі і 10 орешників, якщо буде на це потреба.
Орешников разместить.
Не, ну 10 ты уж Вот вас опять на камеру.
Ну, ну, с запасом, с запасом.
У Кремлі також заявили, що вже кілька країн нібито запропонували провести зустріч Путіна і Трампа. За словами самого Путіна, однією із таких країн, яка готова надати майданчик, є Словаччина.
Если до этого дойдет, почему нет? Потому что Словакия занимает такую нейтральную позицию. С нашей точки зрения, эта позиция является нейтральной, и это приемлемый для нас вариант.
Нагадаю, що раніше Трамп заявив, що Путін висловив бажання зустрітися з ним якнайшвидше, щоб обговорити війну в Україні. Минулого тижня, друзі, під час щорічної прес-конференції Путін сказав, що готовий до потенційних переговорів із Трампом. Ну а тим часом Трамп тисне на європейські країни, щоб вони збільшили допомогу Україні. Про це повідомляє The Washington Post. Таким чином, обраний американський президент, друзі, нібито сигналізує, що безпекова допомога з боку США, найбільшого спонсора України на даний момент, зменшиться. Крім того, видання пише, що Трамп досі не розкрив деталі того плану, як він хоче змусити Путіна закінчити війну за столом переговорів. А казав він, друзі, як ви знаєте, про цей мирний план Ну, м'яко кажучи, чимало. Друзі, просто сухі цифри. Із січня 23-го року не менше 33 разів Трамп публічно заявляв, що в перший же день після вступу на посаду доб'ється припинення війни в Україні.
I believe I will be able to make a deal between President Putin and President Zelensky quite quickly. I will have that settlement done within 24 hours. And I know both people, and you can get it very, very quickly.
На другому місці за частотою згадок, а це 32 рази, обіцянка Трампа у перший день найвищій державній посаді закрити кордон для нелегальних мігрантів. Третє місце, друзі, 26 разів заява республіканця про готовність обмежити фінансування тих шкіл, в яких обов'язкова вакцинація, і де вчать, що у США вкоренився расизм. Незабаром побачимо, чи справдяться ці обіцянки. До інавгурації Трампа лишається кілька тижнів. Нагадаю, друзі, 20 січня вона відбудеться. До того адміністрація Байдена намагається ухвалити максимальну кількість рішень, щоб зменшити можливі ризики від його президентства, пише видання The Washington Post. Зокрема, Байден готує, так би мовити, прощальний пакет санкцій проти експорту російської нафти. Санкції введуть проти так званого тіньового флоту Росії. Це міжнародні судна, що перевозять російську нафту в обхід західних санкцій. Також США тиснутимуть на експортерів російської нафти, яких санкцій і досі якимось чином не торкнулися. Таких, як ви знаєте, чимало. Вважають, що після таких санкцій США матимуть більше важелів впливу на Росію під час тих же перемовин щодо кінця російсько-української війни, а наша держава буде в найкращому можливому становищі, щоб вести переговори на справедливих умовах. Наразі, як ви бачите, це складно. До речі, про тіньовий флот і величезні заробітки Росії. На ньому нещодавно про це згадував Зеленський, сказав, що тіньовий флот приносить Росії більше коштів, ніж Україна отримує від партнерів. Розумієте об'єми?
Тільки один тіньовий флот Російської Федерації, на який не були покладені санкції, заробив за 2,5, майже 3 роки війни більше, ніж вся допомога всього світу Україні в цій війні.
Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте, і підпишіться на нас, друзі. До зустрічі!
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І Виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.